Домашній курячий рулет лише з двох інгредієнтів. Нам потрібно філе куряче, а також два стегна. Спочатку зачищаємо м'ясо від шкірки, шкірку зберігаємо, бо вона нам ще знадобиться. Відчищаємо від кісточки та нарізаємо кубиками, а також полосками. п'ятдесят на п'ятдесят, так краще саме фіксується рулет. Щоб замаринувати м'ясо, на один кілограм м'яса додаємо двадцять три грами суміші для соління від вінницького м'ясника. Солимо також і шкірку. У складі нітритна сіль, яка працює як знезаражувач. Я використовувала номер два, там побільше чесничку, залишаємо на добу маринуватися. Далі нам знадобиться рукав, викладаємо на рукав спочатку шкірку, а потім м'ясце, комбінуючи, щоб зробити невеличкий ось такий рулетик. Скручуємо, а далі фіксуємо ось такою сіточкою, або можете фіксувати ниткою. Далі ставимо випікатися у духовку при температурі вісімдесят градусів на три години. У мене, у мене духовка газова, тому я приоткриваю дверцята. Далі залишаємо охолонути на ніч і смакуємо.